Здавалося б, вже пан Роман втік з в'язниці, але ми знову тут, в цій прекрасній чудовій грі під назвою Prison Escape Simulator. А що ж сталося? А сталося те, що, схоже, мене знову зловили, побрили чи поголили і відправили в тюрягу суворого режиму. Друзі, я вас знову вітаю в Prison Escape Simulator. Пан Роман на місці, слава Україні! З вас лайкос, комен... лайкос, коментар, підписочка на канал. Не забувайте підтримувати ЗСУ. Якщо підтримали ЗСУ і маєте бажання і змогу підтримати пана Романа, то робіть це в різних сервісах, які знаєте в описі. Там є посилання, там є Монобанка, Конверт Приват двадцять чотири, Donatello, Patreon, а ще є спонсорство на Ютубі. І ще в описі є посиланнячка також, отам от внизу, на мої соціальні мережі. Дуже раджу підписатися на Інстаграм і Телеграм, тому що там багато цікавого контенту також буває. Ну що ж, вибираємо розділ. Тепер у нас в'язниця з максимальним рівнем безпеки.
I did it.
Я це зробив.
Outsmarted the guards, stole a helicopter.
Перехитрив охоронців, викрав гелікоптер.
Tiny problem.
Але маленька проблема.
You actually have to know how to fly one.
Насправді потрібно знати, як ним керувати.
I thought, how hard can it be?
Я подумав, наскільки це може бути складно?
Hard enough to slam me straight into a lighthouse. I lived.
Достатньо складно, щоб врізатись прямо в маяк.
Good news. Bad news?
Я вижив, і це гарна новина. Погана новина, мене витягли звідти і кинули до в'язниці з найвищим рівнем безпеки.
They hauled me out and dumped me in a hardcore high-security prison. Less cozy cell, meaner neighbors.
Менш затишна камера, зліші сусіди.
Warden looks at me like I kicked his dog, but that's fine.
Начальник тюрми дивиться на мене, ніби я вдарив його собаку, але нічого.
Every wall has a weakness, and I'll find it.
Кожна стіна має слабке місце, і я його знайду. Хе-хе-хе! Хоча смішного взагалі мало. Е, Це погано, що мене знову зловило. Ну що ж, давай дивитися. У нас є ли... Тільки не кажіть мені, що я буду копати ось цим. Я прочитав у газеті, що ти мав близькі зіткнення з маяком. Співчуваю. Кажуть, що тому підрозділі з посиленим режимом навіть ложки для супу не дають. Даю паличку від морозива, ти знаєш, що з нею робити? ем бе. Ха-ха-ха! Та ну нафіг! Та ну нафіг! Зачекай, мені здається, чи, ти, чи тут більше? А, тепер розбивати краном, да? Тут, здається, більше цих плиток. Здає... Стоп, тут більша площа. Ну, насправді, я не, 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 не просто так розбився в, а, в цьому. В гелікоптері я просто... Розумієте, що я повернувся? Я не все купив у цих от, ну, хоча вже не у цих, у тих панів. Тепер хочу купити у цих панів все. І хочу прокачати все. І я буду до цього дуже сильно прагнути. Так, я вже бачу першу... Почніть копати. Опа. Ну що, по старинці розкопуємо по периметру. Так, енергія витрачається, тут у нас все копається. Слухай, о, маленька банка. У нас є велика банка, маленька банка. Ні, ну слухай, ну в принципі, ну тут, ну так, трошечки не так, воно активно копа... копається, здається мені. Але моя тактика... Слухай, опа. Банку ще знайшов. Нормально. Копаю, копаю, периметр розкопую. Мені треба... Ага, ну, низький рівень енергії, зрозуміло.
Поки що нічим не відрізняється в нас, якби те, що було... Так, ну викладаємо предмети, ну, по старинці. Ну, слухай, непогано накопали. Так, оце тепер сюди. Ну, це я все знаю. Так, талкан трошки стрімніше став. Але нічого, ну що? Ой, охоронцю! Дядю! Дядь, я тут цей... Ем, ем, хочу з тобою познайомитись, по-перше. Все гаразд? Ну, хочу тобі продати предмети за чотирнадцять. Давай. А, за двадцять секунд, а було тридцять секунд. Ну ладно. Так, що у кого? Тут склад. Ти що даєш? Ага, це фітнес-гантелі. Це рюкзачок, це мотузка, лопата. Так, ну давай мені кріспі чібі. Кріспі чібі мені давай. Охоронцю, давай, топай сюди. Та... А як? Охоронцю! Іди сюди. Є для тебе у мене завдання закрити мене і валити звідсіля нахер. Давай, все, вали. Па-па. А, я відкриваю. Дістаю і погнав далі копати. Ах, хвилина двадцять дев'ять, слухай, часу стало менше. Там було щось там чи дві, три, чи дві двадцять, що... Опа. Так, є у нас знайомий предмет. О, годинничок. О, і тут ось щось є. Банка ще. Опа, нормально. Я розкапую, мені нема куди поспішати, у мене часу багато. Сидіти мені ще, так розумію, довго. За те, що я втік з в'язниці, і оце ще... Та нормально, є предмети, є що купити, є що... Ой, є що продати, є що купити за... Теж, опа, так, все. Та закривайся ж ти! Я навіть ще не розкопав все. Так, ну я так розумію, сральник так само забивається, як і забивався. Дядя! Дядя! А, та ні, я тут тебе хочу продати предмети дванадцять. Та ні, я щось манав. Просто продаю за те, що він пропонує. Такс, давай. двадцять три. За два... Окей, окей. Ви знаєте, у мене є таке враження, що тут може бути менше предметів, і я поки що буду не все продавати. О, давай ложку. Давай ложку, одразу купуємо ложку. А, ну і, і пожерти, і пожерти давай сюди. Так, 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 ложку треба сховати. Ну слухай, в першій, в першій же серії ми купуємо ложку, і вже нам буде трошечки легше копати. І ще у нас є предмет, треба про нього не забувати. Я його залишу на всяк випадочок, ну хто його там зна, може він мені десь знадобиться. Так, погнали копати далі. Опа, так.
Ткачка, нормально. Ну, в принципі, з предметами, я так розумію, тут все ж таки не буде проблем ніяких також. Тому що я ось гляньте, копаю, копаю і вже от познаходив настільки, що от можу зміг купити собі ложку просто в першій же серії. Просто головне не забувати, що часу все ж таки у мене менше. Що це? Ножиці? О, господи. Так, у мене вже повний інвентар. Ладно, давай зараз докопаємо все одно. Давай, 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 давай. Все. Сюди. Та нормально, часу вистачає. Як зазвичай, в принципі. Забився, давай, давай. Пробили, чудово, виклали всі предмети. У нас там ще є, якщо що, предмети, ми можемо сміливо, в принципі, продавати все, що ми зараз маємо. Мені треба, звичайно, що копати е- більше. Та все гаразд. Е- сімнадцять. Ладно, продаю так. Хер з тобою. Все, давай, вали. Вали звідсіля, діду. Діду, іди, іди гуляй. Дай мені пожерти. П'ять. Офігіти. П'ять. У нас же скоро ще обід, а я до обіду не встигну пок... А, встигну, але... Ну, блін, треба, треба, треба встигнути покопати, давай. Так, давай, мою ложку прекрасну. Периметр розкопується. Та ще час є, нормально. Час є, предметів зараз нема. Так, ладно, давай зараз. Так, все нормально, все нормально, встиг. Встиг, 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 чудово. Ну, а мене відкрий! Все, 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 давай, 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 молодець, дякую, дуже дякую. Так, тут же ж у нас... Так, є спортзал, все як завжди. Це що? Я поняв. Я все поняв. Зі мною тільки що сталася біда. Блять, що я зробив то? Я поміняв тільки що... Блін, принеси мені сірники. Дядь, я тобі принесу сірники, але у мене тут... Блін, п'ятнадцять, що? Ну, давай. У мене був один бакс. Не пощастило, ладно. Що, можна пограти... Блін, та стрьомно, чесно кажучи. Тут треба стежити за дамою, так?
Давай ще раз. Та блін! Ще один раз давай. О, ну хоч щось, давай ще разок. Є. Все, ладно, все, хер з ним. Все, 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 все. То я себе знаю, себе я знаю, я то я зараз це ще е, почну... Почну грати, почну оце захоплюватись цим. Двері складу. Ну, закриті, правильно? Закриті, звичайно ж. А, я можу... Зачекай, я можу копати в обід. Я можу копати в обід. Так, чобіток знайшов і флягу знайшов, нормально. А що мені копати в обід, якщо я от, ну, в принципі, нічого такого особливого то і не знайшов? А, я, в принципі, навіть можу копати, якщо знайти сірника, я можу віднести тому чуваку. А як тебе звуть? Я забув. Як тебе звуть, дядь? Пан у костюмі. Пан у костюмі, просто пан у костюмі, окей. А можна вже швидше, хай обід закінчиться? А, блін, мені треба... А! А! А, хоча... Давай, викладу. Ну вони, блін, довго будуть іти. Охорона йде. Ні, я не встигну купити енергії, ладно. Ладно, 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 не буду ризикувати, а то мене зараз ще цей. Чуєш, дядь? Дядя! Ну він довго, блін, ішов, можна. За вісім, давай. Окей, мені просто треба енергії, дядь. Мені просто треба енергії, тому вали. Чіпси, давай сюди чіпси. Так, тридцять, тридцять, п'ятдесят, п'ятдесят, блін, ніхіра собі. Давай, іди сюди, охоронцю. Охоронцю, закривай мене. Закрий мене повністю і все. І щоб я тебе, щоб ти мене не бачив, щоб я тебе не бачив, все, давай. Часу у мене дуже багато, мені треба копати, мені треба шукати предмети. Так, щось знайшов. Добре, мило. А мені треба сірники знайти, так? Ще одне мило знайшов. Блін, шкода, що я те мило підібрав. Я ж не знав, що мене так жорстко з ним обламають.
Баночка, баночка сюди. Я знову розкопаю тут тупо все, що можна і що не можна. Так. В принципі, навіть того часу скороченого мені вистачає з головою. Тому що, дивись, я он... І це чищу, і те чищу, і все роблю. А, в принципі, що, дядь, давай. Мило, мило і банка. На їжу мені вистачить. Я сподіваюся, що чим глибше, тим буде більше предметів. Та все гаразд, давай. А, давай. Хоч і суворий режим, але все одно з охоронцем домовитись можна. Давай, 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 давай. Іди сюди. Давай! Давай, давай, давай мені хліб. Охоронцю! Охорончик, а ну іди сюди. А ну, дядь, топай. Топай, топай. Топай, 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 закривай, все, давай. Ну, не сказати, що прям дуже якось важко. Поки що мені. Нормально, нормально. Головне, щоб предмети були, було що продавати, було... Опа. Чим вабити охоронця, скажімо так. Так, ось тут у нас щось є. Нормально, нормально. Так, що маємо? Запальничка, а мені сірники потрібні, так? Та за... Ще поки пікселі ці не щупаєш, щоб оце закрити, щоб оце все зробити. З цим є інколи проблемки. Вночі, я так розумію, ми знову таки можемо копати просто постійно. Дядя! Топай, топай сюди, давай. Давай, ріднесенький. Я вже, в принципі, і тут обжився. Та нормально, давай, дай мені. Давай, вісім. Вісім паперу. Давай, давай, давай. Все, все, все. Топай, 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 топай. Так, а, я ж у нього ще можу, здається, халявний папір попросити, так? Та... Може, хай йде, хай йде сюди. Зачекай, давай зараз... Чи ладно, покопаємо, а там подивимось. Мені це не подобається. Так, щось знаходжу, мило знайшов знову таки, це добре.
Так. Одне мило, блін, знай. Ага, ось ось ще у нас є баночка, чудово. Ножиці. А ну, а за... давай ми зараз зробимо наступним чином. Зараз ми його... Пок... Забилося. Зараз ми його покличемо. Зараз ми його покличемо, хай нам дасть просто паперу. Тому що халявний папер треба забирати. Дай мені туалетний папір. Скільки ти даш? Шість, нормально. Все, так, прекрасно. Дядя! Дай. Так, скільки у тебе? тридцять. До речі, можемо купити вже лопату, мені здається. Так, кличемо охоронця. Давай, іди сюди. Це ми потім тобі продамо, дядь. Це ми потім тобі продамо, це на майбутнє. Прикиньте, за першу серію зараз прокачатись до лопати. А мені здається, ми можемо це зробити. Так, ще щось знайшов, чудово. Запальничка. Запальничка це добре, але мені потрібні сірники. Та й бажано ще щось би, звичайно, знайти, тому що я то хочу вже лопату нову. Ложка це файно. Ложкою це... Опа, ткачка. Ну, ну, сказати, що прям дуже багато я предметів знайшов. Все, давай, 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 давай. Закриваємо. Це сюди. Це сюди. Це сюди. Так, все, все, все. Топай, топай до мене, дядь. У мене є що тобі продати аж п'ять предметів. Аж п'ять. Дай мені тринадцять яких-небудь, чотирнадцять. дев'ятнадцять! О, ну, звичайно, я погоджусь, дядя. Звичайно, я погоджусь, давай. Давай. Все, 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 побачимось, давай. Аріведерчі, малий, малий, давай. Дай. Дай оце. І дай оце. Чудово. Чудово, лопата так, ховаємо її нахер. Охоронець іде, так. Слухайте, мені поки що все подобається навіть в тюрязі суворого режиму. Став трошечки... Е... І все, і він зараз вже не прийде. Я можу просто собі копати нахер, ну, в своє задоволення оце займатися копанням. Темно, до речі, доволі темно. Ой, глянь, скільки предметів, глянь, три предмети.
Просто копай не хочу, називається. Копай, діставай, продавай. Ну ладно, продавати може і не можна, але глянь скільки всього, глянь. Лопата — це тема. Лопата — це тема просто шикарна. Та батарейка ще якась. Інвентар повний. <laughs> Базару зірок, як то кажуть. Зараз все викладемо. Зачекай. Я не знайшов запальничку. Ось що мене не тішить. Ну але у мене ще буде час зранку це все зробити. Так, давай оце сюди. Можна буде енергію качнути. Я ще, правда, і не качався в цьому. В... Е, в залі. Ну, з, зі штангою не качався. Вісім предметів, і ми зараз ще поспимо. Поспимо, поїмо. Та ти що? Оце просто лов. Так, листа потім по... Листа потім почитаємо. У нас зараз важливі справи є. Лянь, просто клондайк інструментів. А за... а, я поч... а, а, а сірники де? Так, швидко закриваємо зараз, давай. Та! Ти що, глянь, все встигаю, все чу... Так, давай листа почитаємо, ще час є. Та... Як у тебе справа? Вдалося почати копати? З того, що я знаю, тут буде набагато складніше, ніж раніше. Твоя камера розташована далеко від будь-яких каналів, а земля повна валунів. Але ми щось придумаємо. Ну, не знаю, поки валунів я не знаходив. Дядя, насянника, іди сюди. Давай, у мене є тобі що продати. Блін, я знову захоплююсь в захопленні в цій грі. Тьфу, ну, коротше кажучи, захопився цією грою, давай. п'ятдесят чотири се... Давай. Давай сюди, дядь. Да, давай, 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 вали, вали, вали. Пішов звідси геть. Що тут у нас? Скільки п'ятдесят. Давай сюди. Енергії мені зайва не буде. А, я краще сумку мав. Ну ладно. А, вибачаюсь. Охоронцю! Давай, вали сюди. Хе-хе-хе. Як я це непогано почуваю, слухай, як непогано, а? Тільки запальни... Е, сірники не знайшов, от що мене не тішить.
Так, десь ще якісь валуни будуть у нас. Ну, поки що їх ще не зустрічав. Так, копаємо, розкопуємо. Глянь, ну швидкість. Оце ж треба розкопати. Це мені не подобається. Ну, я знаю, що я дарма витрачаю енергію, але... Але я просто хочу, щоб все було красиво. Я естет. Що, мобіла яка? Рація? І дивись, кудись туди можна глибше копати. А, ні, ну не, не особливо глибше. Ліхтарик, це було. Так, давай, качку. Та закривай, давай. Так, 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 так. Спокійно, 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 все добре. Та... Все, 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 окей. Викладаємо. Взяв якусь рацію, знайшов. Блін, <laughs> я знову, я знову просто в цьому режимі нон-стоп копання. Нон-стоп всякої фігні. Давай, хочу тобі продати. З двадцять... Давай сюди, дядь. Сумка скільки там? п'ятдесят коштує? Де сумка? Ось тут, так, сумка? п'ятдесят, ладно. Нічого, ще покопаємо, ще нормально. А ти давай мені хліба. Дядь, закривай мене, я погнав далі копати. Валунів поки не зустрів, все нормально. Я так розумію, що їх можна буде розбивати чимось по типу динаміта, який ми мали змогу купити минулого разу, ще, ну, в тій грі. Так, я вибачаюсь, а ну, а можна мені сірники? Мені там треба продати просто сірничків одному пану. А от і зачекай, до речі, дивися, щось... А, ні, ну щось знаходжу вже, це, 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 це добре. Ну, не дуже багато я чогось знайшов. Ні, ну ось от є оце і оце. В принципі, нормально. В принципі, нормально, так. Ну, хоч щось заробимо, це вже мене тішить. Нормально. Блін, я до обіду хочу знайти запальні е- сірники, у мене їх нема. Дядька ж просив знайти, а я не знайшов. Підвів дядьку. Нічого не задумав. Давай, давай, давай. десять. Давай, вали. Давай, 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 вали звідси. Давай, за три, чудово. Кріспі чіпі. Кріспі чіпі дешеві.
Дядя охоронцю. Давай зараз до обіду покопаємо і на цьому закінчимо нашу серію прекрасно. Погнали. Та, я як просто як майстер вже. Майстер розкопочок. Та можна мені сірники, блін, знайти, альо? А там ключі від складу, там оце от все, де мені шукати? Де там Дорота чи хто там у нас тут буде? О, є, нарешті, на, на, нарешті, нарешті. Нарешті речі, які мені потрібно віддати чуваку. Тут непогано. Тут непогано. А, зачекай, е, а в сенсі, а... Так, а чувак там, що, не прийде вже наш охоронець? Так, ладно, друзі, давайте ми, мабуть, зараз на чому, на цьому зупинимось. Продовжимо вже наступного разу. У нас доволі активний вийшов день е- в'язниці суворого режиму. Ми просунулись непогано, ми вже купили, глянь, і енергії покращення, і лопату ми вже купили, навіть вже перескочили ложку. Це все за одну серію. Далі буде більше, далі буде краще. Нагадую, що, звичайно ж, споживайте український контент, підтримуйте український YouTube, український Twitch, обов'язково підтримуйте зе ес у. Не забувайте підтримувати пана Романа. На все добре, до побачення. Па-па, друзі.